Урок українською мовою за темою «Навчаюся визначати прикметники в тексті». Добрий день! Сіли всі рівненько, озирнулись, посміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Записали, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота, сіли всі рівненько, поклали правильно зошит і записали каліграфічну хвилинку. Звертайте увагу на з'єднання. Роки – рік, місяці – місяць, тижні – тиждень, дні – день. І працюємо ми за підручником з вами. Це сторіночка сто десять, вправа один. У нас з вами є вірш Миколи Сингаївського. Нам потрібно його з вами прочитати, уявити змальовану картинку і розказати, що ти уявляєш. Слухаймо уважно. Веселка в небі, як на долоні, а ген під нею пасуться коні. На синім лузі співучім гаї, де ходять пари у небокраї. Цвіте веселка, мов цвіт барвиста, і кожна барва, мов промінь чиста. Так, скажіть, будь ласка, що ви уявили, почувши цей вірш? Яка картина перед вами постала? Назвіть послідовно всі кольори веселки. Яка це частина мови? Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій, голубий, фіолетовий. На яке питання відповідають ці слова? Так, це прикметники, тому що вони означають ознаку, колір. Відповідають на питання, який червоний, який жовтий. Знайдіть, будь ласка, в тексті прикметники, випишіть, усно поставте до них питання, поясніть, за якими ознаками ви визначаєте слова цієї частини мови. Якщо тобі потрібно, відео ставиш на паузу. Працюємо далі. Вправа два на сторінці сто десять. Прочитайте і відгадайте загадку. Скатертина біла все навкруги накрила. Що це? Біла латка, чорна латка, по березі скаче.
Узимку чорний, навесні влітку зелений, а восени жовтий. Сплять у лузі сестрички, золотенькі очі, а білі вічки. Стоять красуні на воді, вінки в них білі, золоті. По блакитному морю золота тарілка плаває. Відгадали? Молодці! А давайте з вами скажемо, що ж вам допомогло відгадати ці загадки, до якої частини мови належать ці слова. Так, допомогли нам з вами слова, назви кольорів, наприклад, біла, чорна, коли, да, чорний, навесні, зелений, жовтий, тобто слова, які відповідають на питання який, які або яка, і означають ознаку предмета. Отже, ці слова є в нас прикметниками. Якщо вам не зрозуміло було слово багряний, це означає яскравий, чистий червоний. Пурпуровий – це суміш червоного і синього. Кораловий – це суміш червоного і жовтого. Отже, прикметник – це частина мови, що називає ознаку предмета і в початковій формі називний відмінок має. Відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, прекрасний настрій. Настрій який прекрасний. Чудова новина. Новина яка чудова. Приємне враження. Враження яке приємне. Гарні події, події які гарні. Не забувайте, що прикметник зв'язаний в реченні з іменником. Ми ставимо питання від іменника до прикметника. Йдемо далі. На сторінці сто одинадцять у вас є вправа три. Вам потрібно прочитати, відгадати загадки жарти. За потреби звертайся до довідки. Який журавель не літає? Дайте повну відповідь. Яким гребенем не розчісується? Який вузол не можна розв'язати? З якого посуду ніколи не їдять? Якого каменя немає в річці? У яку бочку не можна наливати воду?
Тепер самостійно складіть схожу загадку, запишіть та обов'язково підкресліть прикметники, які у вас будуть, і не забувайте завдання надсилати вчителю. І ваше домашнє завдання: вам потрібно буде на сторінці сто одинадцять виконати вправу, доповнити поданий текст, який у вас є в цій вправі, записати його, цей подан-, доповнений текст, підкреслити прикметники, які ви вживали в цьому тексті, і обов'язково повторити ще раз правило, що ж таке прикметник. Ну і, як завжди, в кінці е, роботи своєї кольором позначте, що вам вдалося на уроці вправою веселка. Дякую за увагу, до побачення, чекаю ваші роботи.